Дали ось такий на ремонт металошукач, як бачите. Сказали, що купили в магазині, але тут неозброєним оком видно, що це саморобка. Та ще яка саморобка цікава. Подивіться, як то все зроблено. Корона отак валяється як-небудь. Дроти деякі одорвані ось так. Припаяно як-небудь. Ось так. І зроблено як-небудь. Плату, я так зрозумів, що це металошукач Пірат. Плату в кульок замотали та і все. Воно сам собі саботається як хоче ось так. І оце потрібно мені ще ремонтувати.